Сьогодні, на другий день подорожі, нас очікують Карпати в прямому і переносному значенні. Ми їдемо в село Карпати, де розташований великий санаторій також під назвою Карпати. Проте тут нас цікавить лише корпус номер 2, а саме літня резиденція графів Шенборнів. Скажу так, у 19 сторіччі на цих землях Шенборни були місцевими олігархами. Їм на той час належало 152 села, 15 хуторів і 4 міста. Тож побудувати мисливський будинок ось такого розміру вони справді змогли. А на ділі все розпочалося у 1840 році з маленького дерев'яного будиночка. Уже до 1890 року це був справжній палац у неоромантичному стилі. Дотримуючись традицій числового містицизму, який був тоді дуже популярний на той час в Європі, у палаці вмонтовано рівно 365 вікон, які символізують кількість днів у році. Палац зберігає також багато легенд та історій. За однією з них тут навіть побував цісар Австро-Угорської імперії Франц Йосип. На околицях резиденції також є на що подивитися – ставки і найгарніший у регіоні парк з рідкісною рослинністю. Замки замками, але їх нас сьогодні буде чимало. За 5 кілометрів від санаторію Карпати захована ще одна перлина середньовічної архітектури. Донедавна про неї знали лише мешканці Чинадієво, але декілька років тому, завдяки старанням місцевого музиканта та художника Йосипа Бартоша, ця перлина стала повертатися до життя. Замок Сент Міклош, з угорської Святий Миколай, а саме так його називають, був побудований в 15 столітті бароном Перені як оборонна споруда. У 18 сторіччі він став штаб-квартирою відомого угорського бунтаря графа Ференца Ракоці. Але романтизму замку додає той факт, що свого часу поріг замку переступає прекрасна Ілона Зріні, мати згаданого Ференца Ракоці. Це дуже яскрава історична постать цих країв, про яку у народі ходять безліч легенд та переказів. Ми про неї обов'язково ще згадаємо у замку Паланок. Так от, у Ілони Зріні, а на той час вона вже була вдовою, там відбувалися любовні зустрічі з ватажком повстанців. Що цікаво, це кохання вона збереже аж до смерті, втративши багато привілей та усі титули.
Після цих історій замок перебуває в занепаді. Чого тут тільки не було – склад, сміттєзвалище, аж допоки замок не потрапив у руки творчих людей, які його самотужки реставрують. Сьогодні тут проходять цікаві екскурсії, відбуваються творчі вечори, виставки художників, тут проходять цікаві факельні походи, концерти класичної музики. Плата за відвідини замку просто символічна, хто скільки дасть, адже зібрані кошти йдуть на утримання та реставрацію музею. В замку Сен-Міклош справді є на що подивитися. Тут є потаємні ходи, у які можна навіть потрапити, подейкують, що там є також навіть велике підземелля і підземний хід, але туди наразі потрапити неможливо. У замку збереглась автентична кам'яна брукована підлога. У деяких кімнатах працює музей старовинних речей середньовічної епохи. Детальніше про замок можна довідатись на сайті Карпати Турінфо або скористатись послугами туристично-інформаційного центру, який діє на території замку. Його працівники здатні вам провести просто неймовірну подорож у середньовіччя. Від замку Сен-Міклош голова йде обертом, проте попереду ще один замок – замок Паланок. Тож вирушаємо у Мукачеве. Звідки така назва? Розповідають, що у 17 сторіччі замок був оточений дерев'яним чистоколом паланком для підсилення обороноздатності, тож і назва закріпилася на століття. З усіх замкових споруд, які є на Закарпатті, він у найкращому стані, адже тут постійно перебували люди. Спочатку в 11 сторіччі замком володіють князі з роду Арпадовичів, очевидно, нащадки того самого Арпада, який вивів угорські племена з Уралу. З 14 століття замок належить королям династії Анжу, як захисний бастіон на перетині торгових шляхів. З 1396 року замком володіє подільський князь Федір Корятович з литовського роду Гудемінас. А з 1629 року замок переходить у власність трансильванських князів з роду Ракоці. Зокрема, Дьордь І Ракоці робить замок столицею своїх земель і радикально його перебудовує. Швидше навіть розширює, додавши середній замок, а згодом і нижній. Кажуть, у ті часи замок мав аж 14 веж. Згодом замок Паланок переходить у власність вдові Ференца Ракоці, уже добре нам відомій княгині хорватського походження Ілоні Зріні. Вона відзначилась тим, що починаючи з 1685 року 3 роки мужньо обороняла замок від осади австрійських військ. Ілона Зріні по мужності нічим не поступалася чоловікам, чим заслужила у народі неабиякої слави та поваги. Згодом у 1701 році замок стає центром визвольної війни угорського народу під керуванням трансильванського князя Ференца II Ракоці. Він же ж син Ілони. Та повстання отримало поразку, і замок перетворюється на політичну в'язницю.
Ліквідують її аж наприкінці 19 сторіччя. Далі для замку наступають чорні дні та занепад. У Другу світову тут розміщується гарнізон угорських військ, після війни військова частина та профтехучилище. Лише зі здобуттям Україною незалежності тут запрацювали музейні установи. Як і більшість замків, він має свої таємниці та легенди. Про них можна довідатись на сайті Карпати Турінфо. Ну і з замку відкривається чудовий вид на місто Мукачеве. Під завершення дня на горизонті вимальовується добре знайомий з етикеток закарпатських коньяків силует Невицького замку. На жаль, на відміну від картинки, замок перебуває у не найкращій формі. Пройшовши випробування століттями та війнами, він не витримав натиску вандалів. Сьогодні це руїни з однією вцілілою вежею. Спорудження замку розпочалось у 12 сторіччі. На початку це було земляне укріплення, яке згодом знищили татари. А потім за відбудову взявся воєвода Фінті з роду Обо, якому було подаровано замок королем. За кількасотрічну історію у замку були дві династії господарів, які постійно воювали. Спочатку це рід Обо, який через свої політичні ігрища втратив замок у бою з королівськими військами. А потім там панує рід Другетів, які постійно воювали між собою. Тому і не дивно, що археологи постійно знаходять сліди та предмети військових баталій під стінами цієї старовинної споруди. З усіх закарпатських замків на його руїнах відчувається якась неповторна атмосфера. Особливо це відчутно, коли тут майже немає відвідувачів. Тому рекомендуємо відвідати замок або з самісінького ранку, або ближче до вечора. Мандрівка виявилась просто чудовою. Шкода, що побачили не все. Так і мріємо відвідати Хуст з його замком, Ужгородський замок, Берегово з термальними водами, село Колочава з музеєм вузькоколійок. Але це, мабуть, буде вже нова мандрівка, на яку очікуємо з нетерпінням.